Друзі, всім доброго придоброго недільного ранку. Ранок у нас чудовий, сонечко встає. Вірніше, вже встало. О, зараз вже пів на восьму. Ось, і хочу вам сказати, що на дворі дванадцять градусів морозу у нас, але градусник показує менше, мабуть, усі чотирнадцять. Так що так холодно на дворі. Ось, кекс сидить у буді. Не вилазить. Холодно. Кекс, що там, спить? Спить. <laughs> Заліз у саму і спить. Тихенько, аж не ворушиться. Сніг хрипить під ногами. А така в нас краса, трошки іній на деревах кругом. Невеличкий. Ну, а я йду подою ласуньку. Та й думаю, поздоровкаюсь до вас. Сьогодні такий мені сон наснився. Якась свадьба, якесь таке щось верзлося. Вроді як у цих сусідів, що жили тут у нас. Чоловіка бачила, він його вже нема в живих. Бачила його, і він до того тут плакав, вроді у дворі. Він як отсюда уїжджали, друзі, вони. Вони ж оце своїми руками построїли цей дом і все. І як діти забирали їх у Дніпро, він до того плакав. І немає, вже помер. І тут його привезли, поховали, я вам казала. От, і жінку його бачила, тільки вона в хаті сиділа, через вікно її бачила. І вроді вона чи то вернулася сюди, щось кругом прибирала, щось кругом витирала, мила вікна. В общем, таке щось снилося, верзлося. Вроді як їхня внучка, сина їхнього. У них двоє дітей, дочка і син, виходила заміж. І вроді в білому такому платі я її бачила. Соня її звать, Софія. Із женихом. І так, таке щось, коротше. Длинний сон, як розповідати. В общем, таке наснилося. Як ото кажуть, дурний спить і дурне сниться. Так і мені, друзі. Так і мені. Можна підключати шнур до мене і дивитися кіно зо мною разом. Так, ну а я пішла, чого ж я пішла сразу вже до корови, господі, треба ж відра брати, іти воду набирати. От. Ну ладно, друзі, пішла я. Набалакала вам знову, хто зна що. Пташки бідні літають, мороз, холодно. Да, кекс виліз уже на сонечко сидить.
Де це взялося це відерце, оце з-під краски? Ну ладно, Бог з ним. Прийде весна, будемо прибирати все в дворі, повивозимо все лишнє на смітники. Ну добре, друзі. Пішла я працювати, а тоді далі будемо щось знімати, бо холодно на дворі. А? Так, друзі, ну а я зварила тільки що вірмішелевий супчик, бо борщ ми вже доїли. Чоловік каже, вари щось ріденького. Та жарю вже все налисники. Буду зараз замотувати, ось фарш розморозила курячий в мене. Дуже смачний, з під, піджаркою, з е, цибулька, морква, перчик, тут всі спеції. В общем, бо я ж ото робила, вони ж поламалися, це нові. Угу. Ось вихожу. <laughs> Тільки почала знімати, то тушонку привезли варити. Тільки думаю, буду ж вам знімати, налисники роблю. Приїхала жінка, замовляла творог і цей. Не, не встигла, аж спина всю мокра, гасаю. От. Ще й блинів допікати. Сьогодні я тоненьких зробила. Не, не робила товсті. Та й будемо крутити. Зараз накрутю, обсмажу та й будемо обідати. У мене є трошки творожку, якщо залишуться, то зроблю із творожком. Хоча в мене м'ясної начинки багатенько.
Ой, пахне. Начинка така, друзі, замечательна, пахне, пахне, смачна. Трошки чеснику додавала. М-м. Просто об'їдення. Дуже люблю налисники з м'ясом. Та я взагалі люблю. І з творожком дуже люблю. <laughs> Хто не любить смачненьке, да? Тонюні, тонюні. Такі вже прямо тонюсінькі. Отак. Кожен раз переколочую, бо воно сідає на дно тістечко, щоб було равномірне. Друзі, а на дворі світи, е, сонце світить, а вітер холодний. Зимно. Чоловік носив молочну продукцію там за річку. То казав, ішов по льоду. Кажу, чого ж ти не познімав, бо я йому свій телефон віддавала, щоб він подзвонив там до людей. А він каже, я напугався. Мокрий, каже, зайшов у магазин, купив чотири хека, ні, три здорових, таких величезних. От, гарних, ну, таких не сильно великих, середніх, можна сказати. Ну, гарних. Так що буде в нас ще й рибка. Бо м'яса в нас трохи є, і тушонки є, а рибки вже не було. Та будемо смакувати і рибку. Бо тиждень до той неділі треба ще прожити. От. Так що з Тему там нам посилок поназамовляли, бо там нам скидки великі, та ми поназамовляли собі. Так, все, бо поки хай одійдуть блини, бо вони сразу края сухенькі, порвуть мені Блин. От і начиночка всередині не геть ще дійшла. Ну, працюю далі, друзі. Зараз обсмажу та будемо з чоловіком обідати, бо вже тринадцять годин. Ось такі блинчики я насмажила, дуже смачні. Один тільки залишився без начинки, так що з творогом не було як робити. Зараз будемо обідати. Зварила отакий ще супчик, дуже смачний. Всім смачного. Так, доброго придоброго вечора, друзі. Після стріму ось прийшла до вас дозаписати своє відео. Кому що цікаво, задавайте питання, пишіть, буду відповідати. Всім безмежно дякую за поздоровлення нашої мами з днем народження, з ювілеєм. От, дуже гарні слова ви всі написали. Всім дякую. Вона взагалі в захваті від всього цього, як це так, що її люди усі вітають. <clears throat> Вон- Знаєте, як людині це все, як вони цього не розуміють, от цього, що ми ведемо канали. От. Вона не розуміє, як це люди дивляться мене, <laughs> як, я, як це я знімаю і держу аудиторію. <clears throat> Щось у мене в горлі деренчить сьогодні. Не знаю чого. Взагалі щось я чихаю. Ну, не, за, не, не хворію, ні, не хвора, друзі, не знаю, що таке. Треба вже, вже на цьому тижні, в кінці тижня, ось вже буде плюсова днем хоч температура. Вже хочеться тепла. Воно хоч і ця зима була така, що і грудень, і січень був теплий. Ми і ласуню пасли. От, а, цей, а лютий трохи лю- полютував. Ну нічого, так треба було, щоб він полютував, аби ще, ще більший сніжок випав, було б ще б набагато, звісно, краще. Ну і так хорошо, хоч трохи повбивав якихось мікробів з цими морозами, бо сьогодні у нас вранці, ох, було і холодно. Ми сьогодні знову не їздили на базар. От, друзі, в мене вдома порозбирали молочку, ще й мало було товару. Дякую людям, що вони розбирають. Деяким людям ще й не вистачило. Ну, нічого. Що, що я зроблю? Ми скоро вже йдемо в запуск. Так що то такі справи. Ото у куми трошки ще підкупляю молочка. Та може на ту неділю вже, хоч я дивилася, на ту неділю буде днем плюс, а на ніч буде морозець. Ну, хоч не такі вже морози, як сьогодні було шістнадцять градусів вранці. Ну, це вже був вроді як такий великий останній. Буде ще ось оці дні, буде і десять ночі морозу, а може і більше. Зараз ось ввечері, як я ходила доїла ласуню, то було чотири градуса морозу. Так що сьогодні мої курочки мене порадували, знесли п'ять яєчок аж. То було по одній, по дві, по чотири, а сьогодні аж п'ять. Молодці. Ну, я в кухні робила, чула, як вони кричали. Думаю, о, несуться мої красавиці. <laughs> Так що такі, друзі, справи. Завтра полізу достану, <clears throat> уже буде тепліше днем, та полізу достану з погріба, в мене там є ще дрібна картошка, бо я її спустила туди аж нижче. <clears throat> Та що таке голос сідає? Оце ж від стрім проводила, набалакалася. І цей. Та треба курям поварити. Там в мене ще є трохи. Їм ж треба смаколиків. Та достану бурячка їм натру, обмішаю з дертею, щоб їм було смачно, і вони тоді будуть нестися. День уже добавився, день більший, і вранці раніше світає, і ввечері пізніше день уже темніє. Так що йде діло до весни. Ще трошки залишилося, тиждень і все. Даже який тиждень? Сьогодні двадцять третє, а в нас двадцять вісім днів. п'ять днів, п'ять день залишилося до кінця лютого. І почнеться березень. З неділі вже почнеться з завтрашнього дня масляна. Так що, друзі, печіть блини, оладки, насолоджуйтеся, смакуйте різноманітні. А я сьогодні пекла, побачите, там у відео ви ж бачили. Ну нічого, багато теж не можна їсти, бо от них задниця росте <laughs> і живіт. Так що, друзі, ну ладно. А вам всього самого найкращого. До побачення, солодких снів, тихої мирної ночі, бо сьогодні була гучна ніч. У нас, правда, тут не дуже літало, а туди на Київ щось дуже багато цих шахедів. Дуже. Ой, господі, коли воно вже прекратиться. Ну і всього самого найкращого. До побачення. Пока-пока.